Здоровенькі були, мої дорогі підписники, друзі, рідні, знайомі, усі, хто може, хоче завітати на мій канал. Я вас вітаю і з вами прогулююсь в садочку. Не можу повірити, що з тих малих зерен гладіолусів, які я висадила біля стежечки, і один отакий ріс завжди першим, вищим, крупнішим, і ось хоче цвісти. Чудеса в решеті. Листя ще не все обрізала. Мальви мають хворе листя. Я не знаю, що це, який це дощ був. Біда та й годі. Гладіолуси росли собі, кривилися, хиталися в різні боки. Взяла і підв'язала. Ну, стоять рівно, як солдати. Ну, і там такий шнурок, там такий. Ну, не знаю. Як я маю дивитися на оці підв'язки, треба шукати щось культурніше. От собі цвітуть і пахнуть. Такі вони собі рожові, рожеві. І ось один буде трошки іншого кольору. Так. Цей невідомо, який буде. Почекаємо, побачимо. Ви знаєте, як лілія пахне он з тої фортеці кам'яної. На весь садок пахне. Закінчується суботній день, вечір. Я вам бажаю усім спокійного, мирного вечора, спокійної ночі. Нехай усіх все буде добре. На добраніч.